Речник Кремля Дмитро Пєсков цинічно заявив про нібито відсутність взаємності з боку України та європейських країн. Він звинуватив Київ і держави Європи в тому, що ті намагаються втягнути США у свою орбіту та примусити їх підтримати нові санкції проти Москви. Таку позицію Пєсков озвучив у коментарі російським пропагандистським ЗМІ 8 вересня. За його словами, саме київська влада та європейські країни активно просувають ідею нових обмежень. Він наголосив, що вони нібито докладають максимум зусиль, аби залучити Вашингтон і нав'язати йому санкційний порядок денний. Пєсков додав, що в Кремлі беруть до уваги заяви різних американських політиків. Попри це, він стверджує, що безпрецедентна кількість санкцій, введених проти Росії за останні 4 роки, не справила жодного впливу і виявилася марною у плані тиску на Москву. Водночас він так і не пояснив, чому Кремль постійно домагається їхнього скасування, якщо вони начебто не діють. Наприкінці Пєсков знову повторив свою скаргу на відсутність взаємності від України та європейських держав, підкресливши, що Росія нібито й надалі рухатиметься до своїх цілей, а санкції не зможуть змінити її послідовну позицію.